Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра, мої вам вітання з Харківщини. Давайте сьогодні разом з вами роздивимося одну садову рослину, ту, яка квітує і досі в моєму садочку. Сьогодні я пропоную вам подивитися на примулки, ті рослини, які дуже-дуже ефектно виглядають у весняному садочку. Сьогодні я буду вас знайомити ось з цією гарнюнічкою. Це є примула Belarina, яка вийшла у світ в двадцять третьому, двадцять четвертому році. У моєму садочку вона з'явилася в осени двадцять четвертого року. Я придбала декілька кущів її. І ось, дівчатка, хлопці, вже маю її цвіт навесні двадцять п'ятого року на початку травня. Хочу зазначити, що цей сорт примулки, він є пізньоквітучий, тому можна милуватися її барвами і насолоджуватись її красою. Я дуже задоволена, що маю цей сорт. По-перше, це пізнє цвітіння, по-друге, для самої примули, саме серії Belarina, в неї такі дуже і дуже непогані по потенціалу величезні квіти. І ось подивіться, дівчатка, хлопці, вона ще буде квітувати. Тобто, якщо я буду за нею доглядати і далі, поливати, не пересушувати, то я зможу бачити її цвіт і у подальші дні. Буду вірити, що весь травень все ж таки вона мені його подарує, але про це все згодом. А зараз я вам просто показую, яка це красотулечка, неймовірна, гарнезна, симпатична. Як я вже вам раніше казала, маю її чотири кущика невеличких, і вони до мене приїхали, дівчат, хлопці, саме в касетній розсаді. Подивіться, яка вона крутезна. І це була посадка восени. Бачите, ось цей кущик, він не набрав своєї сили, він просто зростає, він такий був хиленький. Я, знаєте, думала, що він у мене пропаде, дуже переживала, бо це коштовна примулка, на мій погляд. І я хвилювалася, щоб все ж таки побачити її цвіт, але, дівчатка, хлопці, тим не менше, не дивлячись на те, що це була касетна розсада, посаджена, знаєте, так, пізно восени, та ще плюс були морози цього року до мінус двадцяти на Харківщині, і весняні були приморозки декілька разів. Ви подивіться, яка в неї є краса кольору.
Сам заводчик розказує про те, що це є каштаново-червоний колір. Я намагаюся зараз вам показати її махровість з різних ракурсів, щоб ви могли її роздивитися, так як я можу це робити у своєму садочку. Ну, а також намагаюся вам трошечки показати її кольорів. Ось цей золотавий обідочок на дуже симпатичних квітах ось такого каштанового червоного відтінку. Хоча, на мій погляд, вона, знаєте, більш така, ну, червоною її не назовеш. Мабуть, все ж таки каштанова-червоний. От як ви гадаєте, якого вона кольору? Поділіться своєю думкою в коментарях щодо її цвіту, її кольору. Мені дуже буде цікаво дізнатися, як ви її бачите. Мені подобається цей цвіт, і жовтесенький, і такий червоно-каштановий, чи червоно-коричневий, мабуть, не назовеш. Хоча перша квіточка, коли вона розкривається, вона, бачите, більше жовтесенького, бо все ж таки є прохолода, ну і вона є, як і всі примули, мінлива. Дуже цікава, на мій погляд. Хочу сказати, що старі квіточки, вони стають темніші, а ті, які розкриваються, вони більш такі соковиті, більш такі насичені, на мій погляд, тим вона, мабуть, і цікава. Якщо так придивитися, розгледіти, то можна бачити, що ще вона має свої пуп'яночки, тобто ще буде цвіт і можна буде далі милуватися її фарбами. Симпатична, гарнесенька, не дуже висока, компактна і просто феєрична красотулечка. Я думаю, що її треба мати в кожному садочку, якщо ви обожнюєте ось такі кольори, ось таку махровість. Бачите, ось цей кущик, він нещодавно розкрився і він більш такий насичений, якщо так придивитися загалом. Дівчатка, хлопці, я хочу вам побажати всього найкращого, буду з вами прощатися, показую вам, як квітують волошки в моєму садочку. Подивіться, який шикарнючий просто її колір цієї квітки. Не дуже вона висока, симпатична. Я обожнюю цей цвіт і, звісно, хочу мати ще, ще і ще. Буду намагатися на наступний рік його посадити в інших місцях цю квітку, цей колір мати і милуватися не тільки примулками, а також і іншими багаторічниками. До зустрічі! Завжди ваша Іра. Хай усім щастить, всі будуть ваші близькі та рідні здорові. Ну, а я бажаю вам наснаги та натхнення у садівництві. До зустрічі! Завжди ваша Іра. Усім пока-пока!